Твоє буде надалі прославлене. Бог Отець, Син і Дух Святий. Амінь. Амінь. Присядьте. Звернемося до Божого Слова. Дорога молодь, скільки із вас кожного дня, не тільки тут, а й вдома, ви читаєте Боже Слово? Підніміть свою руку. Тільки чесно, Господь бачить. Не густо, не густо. Сьогодні ми маємо можливість, як і кожного дня в цьому, на цьому з'їзді, читати Боже Слово, слухати Боже Слово, роздумувати над Божим Словом. Давайте ми відкриємо Євангеліє від Святого Марка. Я бажаю прочитати одну історію про одного юнака, який шанував батька і матір. Переді мною наш старший пастор проповідував: шануй батька і матір. І цей юнак це робив. Давайте ми прочитаємо Євангеліє від Святого Марка, десятий розділ, сімнадцятого вірша. І коли вирушав він у путь, то швидко наблизився один, упав перед ним на коліна і спитався його: «Учителю добрий, що робити мені, щоби вічне життя вспадкувати?» Ісус же йому відказав: «Чого звеш мене добрим? Ніхто не є добрий, крім Бога самого. Знаєш заповіді? Не вбивай, не чини перелюбу, не кради, не свідкуй неправдиво, шануй свого батька і матір». А він відказав йому: «Учителю, все це я виконав ще змалку». Ісус поглянув на нього з любов'ю і промовив йому: «Одного бракує тобі. Іди, розпродай, що маєш, і убогим роздай, і матимеш скарб ти на небі. Потому приходь та й іди вслід за мною, узявши хреста». А він засмутився тим словом і пішов, зажурившись, бо великі маєтки він мав. І поглянув довкола Ісус і сказав своїм учням: як тяжко отим, хто має багатство, увійти в Царство Боже.
Учні жахнулися від слів Його, а Ісус знов у відповідь каже до них: мої діти, як тяжко отим, хто надію кладе на багатство, увійти в Царство Боже. Верблюдові легше пройти через голчине вушко, ніж багатому в Боже Царство війти. Вони здивувалися дуже і казали один до одного: хто ж тоді може спастися? Ісус же поглянув на них і промовив: неможливе це людям, а не Богові, бо для Бога можливе все. Слава Господу! Дорога молодь, ніщо в нашому житті, в якому ми живемо, не, не замінить зустрічі з Христом. Особиста зустріч з Ісусом Христом – це дуже важно. Всі повинні прагнути пережити зустріч з Христом. На цьому фестивалі, на цьому з'їзді, я знаю, багато їхали, щоб зустрінутися із вчителями, спікерами, які приїдуть, одні відомі, інші менш відомі, з хорами, з музикантами, співаками, щоб побачити, зустрінутись, можливо, з кимось сфотографуватися. І це добре. Але ніщо в твоєму житті не замінить особистої твоєї зустрічі з Христом. Ти повинен зустрітися з Христом, ти повинен прагнути зустрітися з Христом. Добре зустрінути хорошого служителя, помазаного викладача – це добре. Але тільки Ісус міняє життя. Тільки Ісус має силу простити твої гріхи, заспокоїти твою душу, твоє серце і дати тобі вічне життя. Слава Йому! Тільки Ісус має слова вічного життя. Ісус любить людей. Він прийшов в цей світ. Він прийшов, щоб померти за наші гріхи. Він прийшов, щоб очистити нас і зробити із нас людей вірних для Нього. Він прийшов змінити наше життя. Кожне покоління має свої виклики. Кожне покоління має свої труднощі. Незважаючи, в якій сім'ї ми народилися і де ми живемо. Свого часу я народився в гарній християнській сім'ї. Я любив свою сім'ю з діда-прадіда.
Ми вірили в Бога, ми служили Богові. Я пам'ятаю дев'яності роки, і знаєте, це був час теж викликів, коли були вуличні групи, коли в нашому місті, в Тернополі, особливо ділилося все на групи, вулиці, масиви і так далі. І так було багато молоді на вулиці, на дворі. Ми багато грали в футбол, ходили на турніки, ми робили якісь певні речі, звичайно, і для себе, і для свого здоров'я, але також багато неприємних речей. І це був час, це були виклики. Дуже часто, коли я вертався з вулиці додому, моя совість докоряла мене. Моя совість говорила до мене, що багато речей в своєму житті я роблю неправильно. Були моменти, коли я цілу ніч плакав, і мої сльози заливали мою подушку, тому що я розумів, що я живу неправильно. Я ходив до церкви так само, як і багато хто. Я ходив в Божий дім, співав, навіть проповідував, молився, розказував вірші. Але я не мав особистої зустрічі з Христом. Я цього не пережив. Моя мама постійно молилася за мене і за нас всіх дітей, але особливо згадувала моє ім'я. І вона казала: Господи, спаси дітей. І вона згадувала моє ім'я і казала: Господи, спаси Віталія. Ви знаєте, як мене це дратувало? Як мене це нервувало, коли вона згадувала в молитві моє ім'я, зі всіх дітей моє ім'я. Мені це не подобалось. Але один день прийшов в моє життя, коли мені було шістнадцять років, я прийшов в дім молитви. Я прийшов, як завжди. Я прийшов, схилив свої коліна, бо був навчений схилити коліна і помолитися, подякувати Богові за те, що переступив поріг молитвеного дому, і пішов займати своє місце в церковному хорі, в якому я співав. І коли я прийшов і схилив коліна в Божому домі, одного разу, одного дня, Дух Божий прийшов в моє серце і показав мені, що я є грішник. Я відчув Божий поклик, я відчув, що моє серце нуждається в покаянні. Я заливався сльозами, я не знав, звідки вони взялися в мене, я не чув ще проповіді, не відбувалося служіння, а Дух Божий торкався мого серця, що сьогодні твій день покаяння, тобі треба покаятись. І я відчув себе брудним, грязним, нечистим чоловіком. Я не міг дочекатися кінця служіння. Мене просто всередині були різні почуття, була боротьба. Я хотів вийти на покаяння. Інша думка була, ну чого тобі виходити?
До чого тобі йти? Як подивляться інші? А як будуть дивитися молодь, серед якої ти служиш? Як будуть дивитися на твого батька, який є служителем? Знаєте, різні були думки. Але я не міг дочекатися, тому що я відчував, що мені потрібен Господь, мені потрібен Ісус, мені потрібно сьогодні покаятися в моїх гріхах. І коли прийшов кінець служіння, я просто з хору вийшов наперед, щоб покаятися. Ви знаєте, наскільки це був благословений час. Я ридав, я сокрушався. Ви знаєте, молодь побачили, що я вийшов, собі вийшли за компанію. Ми, українці, любимо, хтось один вийшов, собі вийду. Ви знаєте, ми виходимо, але чи ми покаялись? Я вам хочу сказати, в той день вийшло близько двадцяти чоловік молоді на покаяння, але покаявся в той день я один. Я один. Покаявся. Багато із них мали ще свої дні покаяння. Деякі з тих, хто виходив, взагалі пішли в світ. І ніколи дотепер не повернулися. Бог дав цей момент покаяння. Я пережив це в своєму житті. Це постійно тримає мене в моєму житті, цей день відродження, народження від Бога. Це був благословений час. Я не можу його забути. Це був прекрасний час. Час шукання Господа. Сьогодні Бог, я знаю, турбує багато сердець, тому що спілкуюся. Ми приходимо на молитви, особливо на молитви за хрещення Духом Святим. І так багато молоді підходять, вони розказують своє серце і так далі. Я розумію, наскільки сьогодні молоде покоління шукає Бога і хоче вирватися з багатьох гріхів, в яких погрязла їхня душа. Тому що всі ми тянемося до чистоти, ми всі шукаємо чистоти, но тобі на цьому місці може допомогти тільки Ісус, алілуя. Тільки зустріч із Ним змінить твоє серце і життя. Якщо ти цього бажаєш, якщо ти цього хочеш. Цей молодий юнак, він прийшов до Ісуса. Він прийшов до Ісуса, і він хотів з ним мати цю зустріч. Найперше ми бачимо, що він прийшов до Ісуса, і зустріч з Христом, перше, номер один, дала йому більше і глибше розуміння, хто є Бог. Алілуя! Тому що коли ти зустрінешся з Ісусом, Він дасть тобі правдиве розуміння Бога. Неможливо пізнати Бога, якщо не через Христа.
Тільки через Христа ми можемо пізнати особу Бога, особистість Бога, Його життя, Його характер. Ісус сказав, ніхто не є добрий, тільки Отець. Алілуя! Цей молодий чоловік, він знав Божі заповіді. Він жив по них, він виконував їх. Але саме глибоке розуміння Бога дав для нього Ісус. Ісус сказав, хто є Бог. Зустріч з Христом завжди дасть тобі це розуміння. Розуміння, що Бог є добрий до всіх, і до злих, і до праведних, хвала Йому. І дощ посилає на всіх, і на злих, і на праведних. Бог є добрий. Бог є добрий завжди, кожного часу, до всіх. Бог не бажає смерті грішника, але Бог бажає, щоб всі прийшли до пізнання правди. Хвала Йому! Це наш Бог, це наш Бог. Друге, ми бачимо, що зустріч з Христом, вона дала йому унікальну можливість задати йому запитання. Задати йому запитання. Тому що, коли ти зустрінешся з Ісусом, Він єдиний, здатний відповісти на всі твої запитання. Ми відповідаємо, як служителі, на ті запитання, які знаємо, але є дуже багато чого ми не знаємо, але все знає Ісус, хвала Йому. Він має повноту знання, повноту розуміння, тому що Він бачив тебе вчора, позавчора і третього дня. Він знає абсолютно все, а ми люди обмежені. Ти можеш прийти до Нього і задати Йому запитання. До Ісуса можна прийти і з любим запитанням, з любим запитанням, самим незручним. Ти можеш прийти до Нього, ти можеш відкритися Йому, ти можеш поговорити із Ним. Ісус дасть тобі відповідь. Ісус знає все. Він розуміє все. Він знає всі обставини твого життя. Він відповість тобі. Він знає моє і твоє дитинство. Він знає, як ти виростав в твоїй сім'ї. Він бачив твою поведінку з твоїми батьками, з твоїми братами, сестрами. Дуже часто молоді люди гарно стараються поводитися з іншими і дуже погано поводяться зі своїми рідними, братами і сестрами в одній сім'ї. Ти повинен навчитися любити твою сім'ю. Алілуя! Ти повинен навчитися любити твого брата, твою сестру в твоїй сім'ї, шанувати твоїх батьків. Це основа, це дуже важно.
Ісус, Він знає все. Він знає твою молодість, вона є перед Ним. Він знає все, що ти маєш на твоєму серці. І ти можеш сказати до Нього, що ти хочеш. Цей чоловік прийшов до Ісуса, і він має запитання. Що робити, щоб вічне життя спадкувати? Дуже духовне питання, дуже правильне питання, чудове питання. Це показує на те, що він виховувався в гарній сім'ї, він дійсно виконував заповіді, він багато чого знав про Бога. Здається, гарний, моральний, чудовий юнак. Мав гарне положення. В Луки написано, що один із начальників, всі три євангелисти описують цю подію. Він прийшов до Ісуса. І він сказав, що робити мені, щоб вічне життя вспадкувати? Найперше ми повинні зрозуміти, що для нашого спасіння все зробив Бог. Алілуя! Ти нічого не можеш докласти до твого спасіння, ти просто можеш прийняти його вірою. Алілуя! Тому що Біблія каже, бо спасені ми благодаттю через віру. Це не від нас, це дар Божий. Хвала йому. Він хотів щось зробити. Ісус дає йому відповідь. Ісус говорить до його серця і каже йому на заповіді. Ісус вказує на основу. І Він каже, я цю основу виконав з дитинства. Все це я виконав з мого дитинства. Що саме? Він не вбивав, не чинив перелюбу, не крав, не свідкував неправдиво, не кривдив. Він шанував свого батька і матір. Хто із вас сьогодні, дорога молодь, може сказати, що ви всі ці заповіді сповнили з дитинства? Хто чесно може сказати, що все це я виконав з дитинства? Підніміть свою руку. Скільки є таких? Я не бачу нікого. А цей сказав, я все виконав. Ви знаєте, Ісус не заперечив йому. Ісус не заперечив. Він каже до нього, одного бракує тобі. Ісус погодився із цим. Ісус погодився, що Він дійсно все це виконав, але каже, одного тобі ще бракує. Знаєте, якщо говорячи про нас сьогодні, то нам багато чого бракує. Нам бракує всього того, що вверху було. Тому що жодної руки я не бачив, що ми все це виконали з нашого дитинства. Скажіть, скільки із нас народилися в віруючих сім'ях? Віруючі батьки? Багато.
Ми не можемо сьогодні сказати, все це я виконав з мого дитинства. І я не можу сказати, що я все це виконав з мого дитинства. Я був релігійним, але я не виконував все з дитинства. Дуже часто я не слухав свого батька і не слухав свою матір. І знаєте, мені батько дуже часто говорив, коли я мав підлітковий тяжкий вік, він дивився на мене і він казав: Віталій, як не будеш слухати мене, то будеш слухати своєї шкіри. Комусь так батьки говорили чи ні? Не будеш слухати себе, старші люди підняли руку. Будеш слухати своєї шкіри. Знаєте, це дуже боляче слухати своєї шкіри. Це дуже боляче. І не раз це було боляче, знаєте, коли мама і тато казали, зимою одягайся, а мені шістнадцять років, я не хотів одягатися, я хотів ходити в мороз без шапки, я хотів ходити в туфлях на морозі, ну знаєте, кавалер, як то кажуть. І дуже часто голова мене боліла, і дуже часто, знаєте, сильні болі, тому що мороз, тяжко. Я приходив не раз додому, і голова болить. Я кажу, тато, мама, помоліться, щоб мене голова не боліла. І моя мама і тато казали, ми будемо молитися, щоб Бог тобі розуму дав. Я не хотів розуму, я хотів, щоб мене голова не боліла. Мені здавалося, я розумний в своїх очах. Біблія каже, горе мудрим в своїх очах, горе мудрим або розумним перед собою самим. Ісаї п'ять двадцять. І знаєте, це був такий час. Цей юнак, він все виконав. Це прекрасна молода особа, але ми бачимо Ісус, Він дивиться в глибину, Він бачить Його цінності, Його прив'язаності. Отже, зустріч з Христом, вона покаже на твої справжні цінності, на твої справжні прив'язаності. Вона покаже на твоє справжнє серце. Ісус знає все. Ісус знає все. Ісус каже, є ще річ, до якої ти прив'язаний. В тебе все добре, але є те, що заважає тобі вспадкувати вічне життя. Що це? Це багатство, яке ти маєш. Це багатство, яке ти маєш. Що мені робити з цим? Ісус сказав, все, що ти маєш. Що зроби? Що зроби, дорога молодь? Продай. Ісус каже, все продай. Абсолютно. Ісус сказав, абсолютно, нічого не лишай. Ісус каже, іди розпродай, що маєш.
І не просто розпродай, і лиши собі на чорний день, положи собі на книжку, в банк і так далі. Але що зроби? Роздай бідним. Роздай бідним. Скажіть, коли би ви мали великі маєтки, коли би ви мали так всього багато, гарну хату, гарний дім, добру машину, і гарні меблі, і все в хаті, сучасно, електроніка і так далі, все-все є. І ви чудова моральна людина, ви чудово все живете, виконуєте. І ви чуєте від Ісуса слово: іди і все продай, і роздай бідним. Я не знаю, як би ми прийняли це слово. Я не знаю, як би ми зреагували на це. Знаєте, дуже легко продати, коли в тебе нічого нема. Але це не просто продати все, коли є дуже багато всього. І з тим багато всього, що ти маєш, пов'язане твоє положення, твоє ім'я, твій статус. Все з цим пов'язано, ви знаєте, тому що з багатством пов'язано дуже багато інших речей. Статус, положення, відношення як людей. Знаєте, навіть коли в першу апостольську церкву приходили люди багаті, то їм казали, сідайте ближче допереду. Приходили бідні, їм казали, сідайте взаді. Хто приходив з золотим перснем, на нього інакше дивилися, як на того, який його не мав. З багатством багато чого пов'язано. Ісус бачить. Це мішає спадкувати вічне життя і каже, йди все продай і роздай бідним. Зустріч з Ісусом Христом, вона вкаже тобі конкретно, що треба зробити. І те, що каже Ісус, завжди є тяжке до виконання. Те, що кажуть люди, дуже просте до виконання. Но те, що каже Бог, воно ріже по-живому. Завжди. Воно ріже по-живому, воно не вміщається в логіку, воно не вміщається в ситуацію. Це дуже тяжкі слова почув цей чоловік. Йому важко було це сприйняти, але це для нього був вихід. Це слово від Ісуса, це слово від Бога. Іди, все продай і роздай бідним. Матимеш скарб на небі. Матимеш інші цінності, матимеш іншу орієнтацію не на землю, а на небо. Зустріч з Христом все поміняє в твоєму житті. Може, ти сьогодні сидиш і думаєш, що я маю робити, ЗНО завалив? Скільки із вас, підійміть руку, сподіваєтесь, сподівалися, що ви краще напишете ЗНО, а написали гірше? Підніміть. О, багато рук.
Ви думали, що буде краще, правда? А воно вийшло нижче. Знаєте чому? Тому що ви Божі діти, і Господь хоче бачити вас на місії. Алілуя! Ти мав плани поступити в твій інститут, університет, а ти завалив свої З Н О, тому що Ісус хоче бачити тебе в другому місці. І ти там будеш. Ти не втічеш від Нього. Алілуя! Ти будеш служити Йому, бо це час від Бога служити Йому. Це час від Бога служити Йому, віддатися Йому. Зустріч з Христом, вона вкаже тобі на твоє покликання. Ісус каже до цього молодого юнака: зроби це, а потім вертайся і йди вслід за мною, взявши свого хреста. Зустріч з Христом, вона вкаже тобі, що далі робити. Ісус не залишить тебе просто так, зроби це і більше нічого не скаже. Він скаже тобі, що ти маєш робити далі, як ти маєш далі реагувати, яке покликання твоє, що ти маєш далі робити для Нього. Для Нього. Це робить зустріч з Ісусом. Ісус сьогодні є тут. Зустріч з Христом завжди приводить нас до вибору і ставить нас перед вибором. І нам треба приділитися, куди йти, що робити. Вибір за тобою. І Ісус сказав, що треба зробити. Вибір за тобою. Вибір тяжкий, вибір нелегкий. Але його треба робити саме тобі. Саме тобі, не твому татові, не твоїй мамі, тобі треба робити вибір, на якій основі, на якому фундаменту, за якими принципами, за яким світоглядом ти будеш жити твоє життя. Тобі треба вибирати. І що ти вибереш, те будеш мати. Вибір оприділяє наслідки. Вибір оприділяє наслідки. Який вибір, такі будуть наслідки. Сьогодні вибери Ісуса, вибери життя з Христом, вибери поклоніння Йому, служіння Йому, шукай Його в своєму серці, в своєму житті. Навернися до Нього, прийди до Нього, переживи цю Божу благодать. Сьогодні Бог кличе тебе. Сьогодні Бог на цьому з'їзді, Він кличе дуже багато людей, тому що кожен із вас, ми тянемося до чистоти, ми тянемося до Бога. Ми хочемо бути кращими, святішими, чистішими. Я знаю, що багато із вас, ви навіть хочете, щоб хтось сказав: гей, зупинися, не роби цього. І нема нікого, хто би сказав: зупинись. А є багато, кому треба Я би сказав, сильна дисципліна. І багато із вас чекають цього, щоб хтось сказав: зупинись, не роби це. І нема нікого. Дуже часто і ти дивуєшся і думаєш, всі роблять це і це, та напевне, що нормально, буду собі робити далі. Бог тобі каже: зупинись.